З вами компанія Електромотор. Сьогодні в нашому відеоогляді, да, це число не хочу навіть називати, вроді десяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І в відеоогляді генератор HECHT шість тисяч п'ятсот В. Даний генератор комплектується транспортировочним набором. Начнем з цього, наверное, вот колеса. Тут такі от шпильки для колес. А також такі от подушечки. З однієї сторони генератора колеса, з другої сторони упорні такі ножички з резиновими подушечками. Так, комплектації далі йде провода дванадцятивольтові для заряду акумуляторної батареї, свічний ключ, дві шістнадцятиамперні вилочки і одна силова. Так, тут у нас стартер ручний. Є якісь питання там з електрозапуском, так значить запускаємо з допомогою ручного стартера. Тут не надо вокруг ходить генератора. Отакий от класний обтікаємий генератор HECHT. По-моєму, шість і п'ять кіловат його мощність до шести і восьми. Вон інформаційне табло. Ключ запалювання. В цьому положенні off виключено, включено і стартуємо. Якщо запускати же ручним стартером, треба все рівно включити в положення on, тому що не запуститься. Після запуску прогрівся генератор і включаємо подачу електроенергії. От. Также on. Он, бачите, on. А зараз вниз візьмемо, що там? Ой, якщо видніш, off. Так виключено вниз. Дві шістнадцятиамперні розеточки. Одна силова, заземлення. Также запобіжники от, до кожної розеточки. От дванадцятивольтовий підключення для заряду акумулятора, також запобіжник. А це у нас, якщо якісь проблеми з маслом, недостача или ще догорається лампочка. Запуск простий, як і всіх генераторів. Тут також є воздушна заслоночка, от перекриваємо.
Положення шоки. Запустили з допомогою електро или ручного стартера. Убрали заслоночку в робоче положення. Все, генератор працює, прогрівся, подали електроенергію і підключаєте електроприбори. Давайте зверху цього красавця глянемо. Подивіться, який він такий обтікаємий. Тут у нас указник палива, паливно-заливна горловина з фільтром. Давайте, все рівно не дуже удобно, попитаюсь от показати. Так, тут у нас карбуратор з електроклапаном, свіча запалення, глушник закритий з усіх сторін, щоб ніяка ветошь. І так він гарячий, ви не повредили, не обожгли собі руки. Отакий от HECHT. Класний, обтікаємий. З електрозапуском і транспортировочним набором. Вон, бачите, ручка з заводу йде отак зразу встановлена, відкидна. Тут же в нас акумуляторна батарея, заливна горловина з щупом, зрозуміло, стартер. А тут у нас кран подачі палива. А також от є паливний фільтр. Ось тут от технічні характеристики цього генератора. Вес вісімдесят чотири кілограми, є дванадцять вольт, двісті тридцять. Отакий сьогодні десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в нашому відео, відеоогляді генератор HECHT. Вибір генераторів, ребята, є, всі генератори брендові. Так, що, якщо кого-то зацікавили, генератори, а також є і інверторні генератори. Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Поможуть вам з вибором, поговорите про ціну. Всім миру! Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.